Серце кожного чоловіка та жінки було створено перемагати в ініціативах та прагненнях у всіх життєвих ситуаціях. Отримайте духовні настанови та навчання, які гарантують кожному віруючому перемогу за будь-яких обставин. Ця базова серія проповідей зосереджена на силі віри. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, опираючись на Писання. Розвивайте наповнене вірою серце та майте віру в Бога і перемагайте. Підходьте до цього як до головної програми підготовки, яка споряджає вас для перемоги.
Отче, ми любимо Тебе. Ми так шануємо Твоє Слово. Ми беремо Твоє Слово. Допоможи нам, Господи, і навчай нас залишатися постійними у вірі, у Слові Божому з дня на день, з року на рік, щоб ми ніколи не відійшли від нашого покладання на Тебе і ніколи не відійшли від нашої віри. Ми молимося за те, щоб кожен віруючий міг чути, надприродно чути, щоб отримати глибину і повноту того, що Ти хочеш дати нам у цей час. І ми очікуємо. Господи, якщо ми скривдили когось, ми просимо Тебе простити нам. Ми ходимо в любові. Ми прощаємо будь-якій людині, будь-яку кривду. Ми позбуваємося її зараз з нашого шляху. І ми вільні люди. Ми прощаємо, якщо маємо щось проти когось. Ми не хочемо, щоб щось стояло між нашим прийняттям відкриття, сили і Твого помазання цього тижня. І ми дякуємо Тобі за це. Ми ходимо в любові. Якщо ми робили щось таке, що нам потрібно змінити або виправити, або порозмовляти з кимось, відкрий це нам, Господи, і ми це виправимо. Навіть якщо цих людей немає на цьому служінні, ми виправимо це, коли повернемось додому, тому що ми хочемо мати повноту Духа Божого на цьому місці цього тижня. І ми вивільняємо нашу віру про Твою досконалу волю на кожному служінні. Отже, я хочу підбадьорити вас і сказати вам, що немає нічого такого, з чого ви не могли би вийти, маючи віру. Поки ви робите все можливе, щоб бути слухняними Богові, і поки ви знаєте складові віри, ви знаєте, що ви повинні промовляти слова віри. Ви не можете говорити слова невір'я і очікувати фінансового чуда, або чуда зцілення, або чогось іншого. Але коли ви вчитеся узгоджувати свої уста зі Словом Божим, і ви міцно тримаєтеся за нього, обставини можуть говорити, у тебе нічого не вийде. Ця перешкода знищить тебе. А ви просто говорите, я вірю Слову Божому. Хтось може сказати, ти збанкрутуєш, ти втратиш все своє майно. А ви просто говорите, я вірю Слову Божому.
Хтось може сказати, наприклад, це вб'є тебе, зцілення не працює, зцілення немає. Ви просто говорите, я вірю Слову Божому, я житиму, а не помру. Саме так діємо ми, люди віри. Амінь. Ми відважні у Слові Божому, слава Богу. Тож сьогодні я розмовлятиму з вами про віру. Це те, до чого покликав мене Господь. І я пам'ятаю, як багато років тому ми їздили на служіння брата Хейгіна. Щоразу, коли він влаштовував семінар, на який ми могли поїхати, ми їхали. Рік за роком, рік за роком ми приїжджали туди. І рік за роком, рік за роком він проповідував про віру. І знаєте, у мене виникали такі думки. Хотілося б, щоб він проповідував про щось інше, бо я чула цю проповідь вже майже сорок разів. Ні, він щороку проповідував про віру. Що ж, тепер Господь поквитався зі мною, Він закликає мене проповідувати про віру рік за роком. Але де віра, там і дія. Без віри немає дій, немає виявлень сили Божої. Отже, ми повинні знати, як ходити вірою. І все, що нам потрібно у житті, ґрунтується на тому, що ми віримо, що приймаємо, коли молимося, і стоїмо на Слові Божому, промовляємо Слово Боже і ніщо інше. Це щось таке, що у якому стані би ми не були, якими би не були труднощі, ми повинні мати віру, щоб іти далі. Що таке віра? Віра означає вірити більше тому, що говорить Бог, ніж тому, що говорить світ, чи тому, що говорить хтось інший, ваше тіло, ваш банківський рахунок чи ваша сім'я. Віра – це вірити тому, що по суті говорить Боже Слово. І Писання навчає нас. Ісус сказав так: вірити, що ми приймаємо, коли ми молимося. Згідно з чим? Згідно з Писанням. Згідно з тим, що Бог говорить про нашу ситуацію. Якщо це зцілення, ми могли би звернутися до того місця Писання, яке говорить, його ранами ми були зцілені. Ми могли би стояти на цьому місці Писання. Ну, але я відчуваю біль. Біль, ти не рахуєшся, я забороняю тобі в ім'я Ісуса. Хворобо, ти не рахуєшся, я забороняю тобі в ім'я Ісуса. Моє тіло належить Господу, мій розум належить Господу. У мене здоровий розум і здорове тіло, і воно кероване сильним духом, наповненим Словом Божим. Алілуя! Саме так ми живемо, і ми живемо так вже довго. І багато хто з вас, хто з вас є нашим партнером вже тридцять років? Подивіться, слава Богу! Що ж ви жили вірою, інакше би вас тут не було. Ви би не могли терпіти нас так довго без віри. Тому ви її маєте. Отже, сьогодні ми трохи повторимо тему віри. Я вже говорила, що ми їздили на служіння брата Хейгіна, і щороку він проповідував про віру. Щороку, знаєте, ми слухали про неї знову, знову і знову. Щороку це допомагало нам. Це було нам потрібно. Нам потрібно було знову запалювати себе у вірі. Там, де ми розслабилися, де ми розслабилися у своєму сповіданні. І щороку це відкриття про віру знову закачувалося в нас, і ми знову були підбадьорені. Тож ми повинні продовжувати живитися тим самим. По суті, це свіже відкриття. Я щойно отримала його. Саме тому нам не потрібно щороку купувати нову Біблію. Чому так?
Why is that?
Чому? Чому ми не чекаємо наступної версії оновленої Біблії?
Coming out. Because we don't need
Тому що вона нам не потрібна.
the Bible.
Біблія жива і сильна.
The Word of God.
Слово Боже є таким самим сильним, як і того дня, коли воно було записане у цій Біблії чи промовлене.
That this
Воно надприродне.
it's supernatural.
І ми беремо його в наші очі і в наші вуха. Воно проникає в наше серце.
It's
І ми промовляємо його нашими устами. Воно сильне, воно зрушить гори, сказав Ісус. І я знаю, що це правда.
So we're, we're excited.
Кілька гір зрушилося перед нами.
Okay.
І ми раді з цього приводу. Тож поговоримо про віру. Гаразд. Віра приходить, віра діє, віра змінює все.
Faith comes
Як ми знаємо, віра приходить від слухання слова і пізнання того, що записано у цій книзі.
So we don't ever have to be
Тому ми не повинні сумніватися, що таке віра, чи сумніватися, якою є Божа воля.
come up against a
Якщо ми стикаємося з ситуацією, яка є надто великою для нас по природному, знаєте, якщо це щось під прокляттям, хвороба, недуга, бідність,
we don't have that whatever it is, we don't have to
що би це не було, ми не повинні сумніватися, чи Божа воля для мене ходити тут у перемозі.
we know.
Ні, ми знаємо. Ми знаємо, тому що ми знаємо, що говорить Слово Боже. Якщо це хвороба, ми знаємо, що Слово говорить, Він узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами ми були зцілені. Я була зцілена. Я була зцілена сьогодні. Я була зцілена вчора, і я буду зцілена завтра.
I think the less but every
Я була зцілена. Отже, якщо з'являється будь-який симптом, і що довше ви живете так, то менше, мені здається, у вас з'являється таких симптомів. Але якщо якийсь симптом приходить у наше життя, якщо це під прокляттям, ми знаємо, що Ісус поніс його за нас. Усе прокляття.
taint of poverty.
Усе погане є під цим прокляттям. Він поніс усе прокляття, кожну хворобу, кожну недугу, кожен вияв бідності. Бідність – то прокляття. Якби бідність була Божою волею, він би помістив її у сад Еденський. Але в саду був достаток.
Prepared for them.
В саду був надмір.
They sinned.
Вони мали більше, ніж їм було потрібно в саду. Для них все було готове.
They had supernatural.
До того, як вони згрішили, вони мали всі хороші плоди.
They had
Вони мали цей прекрасний сад. Вони мали надприродний одяг слави Божої. Вони мали все, слава Богу. Адам і Єва мали все необхідне, щоб насолоджуватись життям. Але коли вони згрішили, благословення залишило їх і прийшло прокляття. І що сталося? Все зіпсувалося, їх вигнали з саду. Їм довелося боротися, їм довелося працювати, їм довелося важко працювати або здобути щось. Чому? Тому що благословення вже не перебуває на них. На них перебуває прокляття. Але тоді прийшов Ісус, і Він поніс прокляття за нас, сказано у Писанні. І все погане під цим прокляттям. А Він поніс усе прокляття за нас. Він узяв на себе прокляття. Він взяв прокляття на себе. Писання говорить, що Він став прокляттям за нас, щоб ми стали праведністю Божою. Це нове народження. Ви були перетворені. По-природному ви народилися грішною людиною, але ви були перетворені на нове творіння.
Made over again.
Перетворені на праведність Божу.
So to me, it seems to me that you could say we're back in the garden.
Тож, як на мене, можна сказати, що ми повернулися назад у Едемський сад.
When we made Jesus the Lord of our lives, we got back in the blessing.
Коли ми прийняли Ісуса Господом нашого життя, ми повернулися у благословення.
That was what was in the garden that set it apart.
Саме воно було у Едемському саду. Саме воно відділяло його.
But then they lost the blessing. But then Jesus got back.
Але потім вони втратили благословення.
And then I made Jesus the Lord of my life, and the blessing came on me.
Та Ісус повернув його назад. А тоді я прийняла Ісуса Господом свого життя, і благословення прийшло на мене.
And the blessing came on you. Now, we didn't know.
Благословення прийшло на вас.
We didn't know anything. I didn't know anything about the Word.
І ми нічого не знали. Я нічого не знала про Слово Боже, але невелике світло почало приходити у Слові Божому.
But this little light began to come. I saw one day uh, that we were in that, I don't know what, I, I didn't hear all Ken's message.
Одного дня, коли ми жили у цьому будинку, я не слухала Кеннетову проповідь повністю, але я знаю, що він дещо розповідав вам.
I know he told something. We were in a, we leased a house in Arkansas.
Ми орендували будинок в Арканзасі багато років тому. Це було дуже давно.
This was way back.
І у Кеннета була там робота.
And uh, Ken had a job.
Тож ми орендували цей будинок.
We leased this house. Well, actually, he was looking for a job.
По суті, він шукав роботу, але ми орендували цей будинок і в нас не було меблів.
We leased this house, and uh, we didn't have any furniture.
Ми винаймали розкладне ліжко за сім доларів у місяць.
We had a roll. We rented a rollaway bed for uh, seven, around seven dollars a month.
І це розкладне ліжко прогиналося посередині. Там була велика яма.
A rollaway bed,
Крім того, в нас був маленький столик,
rollaway bed, and uh, and it rolled away to the middle <laughs> out of the pit.
який Кеннет виготовив у шкільній майстерні, металевий столик.
And then we had a little table that made in high school, a, a, a iron table he made in the shop.
І також у нас був чорно-білий телевізор.
We had a black and white T V, because everybody had a black and white T V in those days, because that was,
Звичайно, у ті часи всі мали чорно-білі телевізори, тому що це був кам'яний вік.
but I had, I was, I, I had a, uh, Ken's mother prayed for him, and always
І мама Кеннета молилася за нього. Вона завжди дарувала йому Біблії, вона завжди хотіла привести його до Бога.
Bibles, and she, nobody in my family, if they prayed, I never knew about it.
У моїй сім'ї ніхто не молився. Якщо вони й молилися, я не знала цього.
I mean, they didn't, we just didn't know. They just didn't know.
Ми просто не знали.
They, I was raised in a church believing nothing, and, and, uh, and they were, my family was faithful to that.
Вони не знали. Я ходила у церкву, яка була відома тим, що там ні у що не вірили. І моя сім'я була вірною цьому.
So, uh, we, we just didn't know.
Ми просто не знали.
How many of you were raised in total ignorance of the Word of God?
Кого з вас виховували у повному незнанні про Слово Боже?
Well, great, I'm not by myself.
Що ж, чудово, я не одна.
But anyway, I picked up this Bible, and she had written it Now, Ken's her only child, her precious darling.
Але я взяла цю Біблію, І вона написала дещо у ній. Кеннет був її єдиною дитиною, найдорожчим сином.
She said in the beginning of Ken, precious, seek ye first God and his righteousness, and all these other things will be added to you.
І на початку Біблії вона написала: «Кеннете, дорогий, шукай передусім Божого царства і його праведності, і всі ці речі додадуться тобі».
Whew. I thought, man, all these other things?
Я подумала, всі ці речі?
See, I, I was easy.
Інші речі?
I mean, I, I wasn't a doubter.
Розумієте, зі мною було легко, я не сумнівалася, я просто нічого не знала.
I was a, just ignorant. All these other things?
Усі ті інші речі?
Man, I needed things. I needed, I put my, I needed a refrigerator.
Я потребувала інших речей. Мені була потрібна кухонна плита, мені був потрібен холодильник.
I, I, I cooked potatoes in a coffee pot, an electric, I had electricity, God.
Я варила картоплю у кавоварці, у мене була електрика, слава Богу.
And, uh, and when it got cold, I put food out on the porch, the little porch.
А коли стало холодно, я викладала наші продукти на ганок, маленький ганок у коробці.
That was my refrigerator.
Це був мій холодильник.
I needed some things.
Мені були потрібні деякі речі.
See, God will be, he'll speak to you wherever you want to.
Розумієте, Бог буде звертатися до вас тією мовою, яку ви розумієте.
And so I just said that. I just received Jesus and told him to take my life and do something.
Тож я просто сказала це. Я прийняла Ісуса і сказала йому: «Візьми моє життя і зроби щось з ним, слава Богу».
Glory to God. Well, that was the beginning of my, my walk with the Lord.
І це був початок мого життя з Господом.
Now, that's been a lot of years ago.
З того часу минуло багато років, і Господь, Він є вірний, Він був вірний всі ці роки.
And uh, the Lord, had, He's faithful. He's been faithful all these years. Whatever we believe, you and me, whatever we believe on the Word of God, based on His Word so that we have faith, it'll come to pass.
У що би ми не вірили, ви і я, у що би ми не вірили згідно зі Словом Божим, опираючись на Його Слово, щоб мати віру, це здійсниться.
Here's what faith does.
Ось що робить віра.
It says, in, well, first of all, in Hebrews ten thirty-two through thirty-eight, it says in the New Living Translation, a righteous person will live by faith.
Передусім, в посланні до євреїв десять, з тридцять другого по тридцять восьмий вірші у новому живому перекладі сказано: «Праведна людина житиме вірою».
I think the King James says, shall live by faith.
Традиційний переклад говорить: «Праведний житиме вірою».
A righteous person will live by faith.
Праведна людина буде жити вірою.
So we know that faith is the will of God for us if we've been born again.
Отже, ми знаємо, що віра – то воля Божа для нас, якщо ми були народжені згори.
You say, well, I've not been born again.
Ви скажете: «Я не народився згори».
Well, then you're not a righteous person. You might say, well, I, I've been, you know, I've been doing everything I can to be right.
Тоді ви не є праведною людиною. Ви можете сказати: «Але я роблю все, що можу, аби бути правим».
Well, it's not so much work.
Для праведності не потрібно стільки зусиль.
It's not work. It's being born over again.
Справа не в ділах, а в тому, щоб народитися згори.
How do you get born over again? You make Jesus the Lord of your life.
Як ви народжуєтесь згори?
That day in that little empty house, I was born over again when I said, Jesus, take my life and do something with it.
Ви приймаєте Ісуса Господом свого життя. Того дня у цьому маленькому порожньому будинку я народилася згори, коли сказала: «Ісусе, візьми моє життя і зроби щось з ним».
And things began to turn around in our lives.
І ситуація у нашому житті почала змінюватися.
And they're still going for good. Bless the Lord. You don't ever quit growing, and you don't ever, the Lord never quits blessing you, and so you always are increasing when you walk with God.
Вона і надалі змінюється на добре, благословен Господь. Ніколи не припиняйте зростати, і Господь ніколи не припинить благословляти вас. І ви завжди будете примножуватися, коли ходите з Богом.
So faith,
Отже, віра.
righteous person shall or will live by faith.
Праведна людина буде жити вірою.
So it's not our will.
Тобто віра – це не вибір.
If we're if we're right with God, we must live by believing what the Word says.
Якщо ми праві перед Богом, ми повинні жити вірою у те, що говорить Слово Боже. Якщо ми хочемо бути праві перед Богом, ми повинні жити вірою.
If we're, if we're right with God, we must live by faith. We should not be lazy.
Ми не повинні лінуватися, не повинні відступати, не повинні ходити у темряві.
We should not hold back. We should not walk in darkness, but we should walk in the light by the Word of God.
Ми повинні ходити у світлі, у Слові Божому.
That's the only way you can
І єдиний спосіб жити так – це бути слухняними Божому Слову, зберігати свій погляд на Його Слові і виконувати Його, бути сповненим Духом, тому що в такому випадку це набагато легше.
eyes on His word filled with the Spirit. How much, uh, let me just ask you this.
Дозвольте запитати вас.
When I got, when I received the Holy Spirit, I began to grow quickly.
Коли я прийняла Духа Святого, я почала швидко зростати.
Now, how many of you found that true in your life, that you increased when you, after you received the baptism of the Holy Spirit?
Хто з вас переконався у своєму житті, що ви почали швидко зростати після того, як прийняли хрещення Духом Святим?
Why is that?
Чому так?
Well, it's just part of the, it's just part of the deal.
Тому що це частина угоди.
You get born again, you get filled with the Spirit.
Ви народжуєтеся згори, сповнюєтеся Духом.
You get the, you receive the Holy Spirit, the comforter, the teacher, the intercessor.
Ви приймаєте Духа Святого, який є утішителем, учителем, заступником.
I mean, he comes to live in you to teach you.
Він приходить, щоб жити в вас і навчати вас.
And if you don't ever, if you're not ever filled with the Spirit, you're at a disadvantage because the teacher's out here instead of in here talking to you.
І якщо ви ще не сповнені Духом, ви не користуєтесь перевагами, тому що вчитель залишається зовні, замість того, щоб перебувати в вас і розмовляти з вами.
And then if we get born again and we don't stay in the Word of God, we are at a disadvantage because this is truth in life.
І тоді, якщо ми народжені згори і не перебуваємо у Слові Божому, ми не користуємося своїми перевагами, тому що воно є істиною і життям, слава Богу, воно є джерелом життя.
Glory to God. This is the source of life. This is where faith comes from. So if we don't have the Word, we don't have faith.
Саме звідси приходить віра.
If we don't have faith, we don't have the great and wonderful things happening in our life that could be happening in our life.
Тож, якщо ми не маємо Слова Божого, ми не маємо віри. Якщо ми не маємо віри, у нашому житті не відбуваються чудові великі речі, які могли би відбуватися.
And I just want to know, I want you to know I've tried both kinds of life, and there's no comparison.
Я хочу сказати вам, що я пробувала жити так і так, і це навіть важко порівняти.
I would never go back to an unbelieving life where you had to struggle and you had to have past due bills and you had to have this bad thing and this car wreck and that thing.
Я би ніколи не повернулася назад до життя у невір'ї, де потрібно боротися з труднощами, де були заборгованості, де відбувалися погані речі, автокатастрофи і таке інше.
Why? Because you weren't walking with God.
Чому? Тому що ви не співпрацювали з Богом.
So I know that I know that most of you have grown up and you love the Word of God, and that's why you're here today.
Я знаю, що більшість із вас вже виросли, і ви любите Слово Боже.
But some of you might have been drug in here, and that's who I'm talking to.
Саме тому ви тут сьогодні, але, можливо, когось із вас притягнули сюди, і саме до вас я звертаюся.
Glory to God. So this is your time, hallelujah, to be blessed and to increase.
Отже, слава Богу, це ваш час, щоб бути благословенними і зростати.
A righteous person, the New Living says, a righteous person will live by faith.
Праведна людина, сказано у новому живому перекладі, праведна людина буде жити вірою.
If you're right with God, you're going to, according to His word, live by faith.
Якщо ви праві у стосунках з Богом, згідно з Його словом, вам доведеться жити вірою.
What would that be? That would be living by what the Word says, what the faith of God says.
Що це буде? Це має бути життя згідно з тим, що говорить Слово Боже, згідно з тим, що говорить віра Божа.
Hebrews eleven one says, faith is substance.
У посланні до євреїв одинадцять один сказано: «Віра – то підстава».
So we know that faith brings substance into our lives. Hallelujah. And without faith, the scripture says, it's impossible to please God.
Алілуя! Отже, ми знаємо, що віра приносить підставу у наше життя.
So this is a no-brainer.
І без віри, як говорить Писання, неможливо догодити Богові.
If you don't have faith, you're not pleasing God.
Так що це неважко збагнути.
Oh, Gloria, that's mean.
Якщо у вас немає віри, ви не догоджаєте Богові.
No, that's just the truth.
О, Глорія, це несправедливо.
God's not pleased when you can't receive. He wants you to be a receiver, and you can't receive if you don't have faith.
Ні, це просто істина. Бог не є задоволений, коли ви не можете прийняти. Він хоче, щоб ви приймали.
He wants to bless you, and the blessing comes by faith.
А ви не можете прийняти, якщо не маєте віри.
Now, that's the way you got born again.
Він хоче благословляти вас.
It's the way you received the Holy Spirit.
Благословення приходить вірою.
That's the way we increase in, in financial things, and the way we receive what we need, our clothes, our home, a car to drive, a new car to drive.
Саме так ви народжуєтеся згори. Саме так ви приймаєте Духа Святого. Саме так ми зростаємо фінансово. І саме так ми приймаємо те, що нам потрібно.
You know you can get new cars by faith.
Наш одяг, наш будинок, машину, щоб нею їздити, нову машину.
Glory to God. We didn't
Знаєте, ви можете отримувати нові машини вірою, слава Богу.
All right, and so faith is
Ми вже давно цього не переживали, але без сумніву нам це подобалося, коли ми до цього дожили.
now, now faith is substance. Hebrews twelve one says faith is substance.
Гаразд, отже, віра – то підстава.
So without faith,
Послання до євреїв одинадцять один говорить, що віра – то підстава.
no tangibility out here in this natural world we live in.
Отже, без віри немає жодної підстави. Немає нічого відчутного тут, у цьому природному світі, де ми живемо.
There, before you released your faith to be born again, there was no new spirit on the inside of you.
До того, як ви вивільнили свою віру про народження згори, усередині вас не було жодного нового духа.
But in faith, you are created the substance spirit that's created in the image of God on the inside of you.
Але за допомогою віри ви створили новий дух. І всередині вас є сутність нового духа, створеного на образ Божий.
So here's, here's what some things the uh, Scripture says about faith.
Ось те, що Писання говорить про віру. Послання до Римлян десять сімнадцять.
Romans ten seventeen, this is how faith comes.
Саме так приходить віра.
We know this, but let's look it up and read it.
Ми знаємо це, але давайте відкриємо це місце і прочитаємо його.
So then, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Відповідно, вірування приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So then, believing comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Як ви отримаєте віру для зцілення?
How do you get faith to be healed?
Ви чуєте Слово Боже стосовно того, що Божа воля для вас бути зціленими.
You hear the Word of God concerning God's will for you to be healed. You receive it if you want to get healed.
Ви приймаєте його.
You take it.
Якщо ви хочете зцілитися, ви берете його.
You say, that's mine, I have it.
Ви говорите, воно моє, я маю його.
Or if you want to stay in unbelief, you say, I don't believe that. And you stay sick.
Або якщо ви хочете залишитися у невір'ї, скажіть, я не вірю цьому.
If you take it, to me it's a no-brainer, but you know, you make your own decision.
І ви залишитеся хворими. Якщо ви берете його, ви зціляєтеся.
So, uh, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
На мою думку, це неважко збагнути. Але, знаєте, ви приймаєте своє рішення.
So we know that if we want faith, and this is true of keeping your faith strong after you become a believer, you have to spend time in the Word.
Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож ми знаємо, якщо ми хочемо мати віру, і це також стосується того, щоб підтримувати свою віру сильною після того, як ви стали віруючим, потрібно проводити час у Слові Божому.
I spend time in the Word every day, and I have for many, many years. I spend time in prayer every day, and I have for many, many years. Why?
Я проводжу час у Слові кожного дня, і я роблю це багато-багато років.
Because I want to be victorious. Faith is the victory that overcomes the world.
Я проводжу час у молитві щодня, і я роблю це багато-багато років.
To have faith, I have to stay in the Word of God. I have to keep my words right.
Чому? Тому що я хочу бути переможною.
If you want to know where you are in your spiritual life, listen to your words.
Віра – то перемога, яка перемагає світ. Щоб мати віру, мені потрібно залишатися у Слові Божому.
If you're always complaining, talking about being broke, being sick, can't pay your bills, you're not in faith.
Мені потрібно говорити правильні слова. Якщо ви хочете знати, на якому рівні ваше духовне життя, прислухайтесь уважно до своїх слів.
But then on the other hand, if you're saying my needs are met according to his riches and glory by Christ Jesus, I believe every bill is paid.
Якщо ви постійно скаржитеся, говорите про бідність, хвороби, те, що ви не можете оплатити свої рахунки, тоді ви не в вірі.
I, I, I stand on the Word of God. I rebuke debt. Why be in debt when you don't have to be?
Але з іншого боку, якщо ви говорите «мої потреби задоволені за його багатством у славі у Христі Ісусі, я вірю, що кожен рахунок оплачений.
And you don't have to be if you're glory to God. You can get those bills paid. Jesus, you don't know how much I owe. I know how much was owed. And it works. Faith works.
Я стою на Слові Божому.
Hallelujah.
Я забороняю боргам.
Glory to God. And I'll tell you the truth.
Навіщо бути в боргах, коли ви не повинні бути в них?
Ken and I have suffered no lack for all these years of any good thing, because we could not believe uh, the,
Ви не повинні в них бути, якщо ви віруючий, слава Богу. Ви можете оплатити ці борги.
Так, але ви не знаєте, скільки я заборгував.
God's no respecter of He will put it, He will help you.
Я знаю, які борги були у нас. І все спрацювало, віра спрацювала. Всі ці роки ми не мали нестачі в жодному добрі, тому що ми могли вірити про виявлення віри.
But you know, you put yourself in a position to say, like we did
Бог не зважає на особу, Він допоможе вам, якщо ви відчините йому двері вірою.
debt,
Але знаєте, ви готуєте себе до цього.
borrow money again. That was
Як ми зробили це багато років тому, коли лише навчалися, починали пізнавати, як звільнитися від боргів.
I don't know. Well, we, we didn't know how to pay our, we said,
Ми сказали, ми більше ніколи не будемо брати гроші в борг.
always pay our
Саме так сказав нам Господь. Я не знала, що саме це Він скаже нам робити.
And you know,
Ми не знали, ми ледве-ледве могли оплатити наші рахунки.
example, to owe no man
Ми не завжди виплачували їх вчасно, однак у Писанні ми побачили: не будьте винні нікому нічого.
Well, yeah, somebody said that means that means when the first of the month that you, you have to pay the
Я лише наводжу вам приклад. Крім любові. Ну так, сказав хтось, це означає, що коли настає перше число місяця, ви повинні внести необхідний внесок по виплаті кредиту.
I don't But, we, you know, we were willing to give that thought at the time.
Я так не думаю, тут сказано не так. Але знаєте, ми хотіли піддатися цій думці в той час, тому що нам був потрібен будинок, була потрібна машина.
We needed a house. We needed a car. Ken wanted an airplane. He could live in his airplane, but he wanted an airplane.
Кеннет хотів мати літак. Він міг жити у своєму літаку, але він хотів володіти ним, а я хотіла мати будинок.
I wanted a house. And those are big ticket items, and really big ticket items when your bank account
Все це дорогі покупки, особливо коли ваш банківський рахунок завжди близький до нуля, тому що ви знімаєте все хоча б для того, щоб оплатити комунальні послуги.
because you were using everything. And so it was a step of faith.
Так що це був крок віри.
And this is not my message today, but I'm just telling you that's probably right up there on top of, I know it's up there
І сьогодні я проповідую про інше. Я просто розповідаю вам, що це, можливо, найважливіше. Я знаю, що це одне з найважливіших рішень, які ми мали
to the greatest decisions that we've ever made, to quit borrowing money.
– припинити брати гроші в борг.
Well, it took us a while.
І це зайняло трохи часу – одинадцять місяців.
It took eleven months. And, you know, we didn't have anything.
І ви знаєте, ми не мали всього, ми не мали нової машини, ми мали стару машину.
We didn't have a new an old car. We had a little, little private rent house.
Ми жили у маленькому комунальному орендованому будинку зі старими меблями.
We had the furniture out of Goodwill. And so we didn't have good furniture, but we had children.
В нас не було хороших меблів, але в нас були діти, ми мали дітей.
We had children. And, uh, and we it took us a while to get our bills paid off.
І потрібно було трохи часу, поки ми виплатили наші рахунки. Але ми просто припинили витрачати гроші на інше, на що не було потрібно.
Just quit doing to do and God and paid the so on.
Вірили Богові і виплатили наші векселі.
And so it was the it was probably the most difficult decision to make, but it was the most
Тож, можливо, це було одне з найважчих рішень. Але воно було найбільш винагороджуючим, бо коли ми зробили це, Господь навчив нас жити вірою і не брати гроші в борг.
because when we got did that, taught us how to live by faith and not by borrowing money.
І що би це не було, великі речі, дорогі покупки, незначні речі, це завжди спрацьовувало, але нам завжди доводилося ходити вірою.
And uh, it, it's whatever it's been, big things, big ticket items, little things. It's always worked, but we've always had to walk by faith.
Щоб бути добре забезпеченим у цьому житті усім необхідним, потрібно вірити, що ви приймаєте, коли молитеся.
Being well supplied in this life with everything you need is based on believing you receive when you pray. Now, my grandmother, Gloria Copeland, mentioned this today.
І моя бабуся Глорія Коупленд говорила про це сьогодні.
She said this to the Lord so many years ago.
Вона сказала так Господу багато років тому: «Візьми моє життя і зроби щось з ним».
She said, Lord, take my life and do something with it. And when you pray that prayer, you must believe that He hears you when you pray that and you receive Jesus as your Lord and Savior.
І коли ви молитеся цією молитвою, ви повинні вірити, що Він чує вас, і саме так ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя.
If you never have before, I want to pray with you today, and I want you to receive Jesus.
Якщо ви ще ніколи не робили цього, я помолюся сьогодні з вами, щоб ви прийняли Ісуса і сповнили Святим Духом.
I want you to be filled with His Holy Spirit. I want to pray with you.
Я помолюся разом з вами, повторюйте цю молитву зі мною.
Just pray this very simple prayer after me. Say, Father, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: «Отче, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу у Тебе цього цінного дару Ісуса.
I ask you for this precious gift of Jesus, and I believe I receive Jesus to be the Lord of my life and fill me with your Holy Spirit.
І я вірю, що я приймаю Його. Ісусе, будь Господом мого життя і сповни мене своїм Святим Духом.
I pray this in Jesus' name.
Я молюся про це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, such a simple prayer.
Послухайте, така проста молитва, хоча здається, що вона небагатослівна, але Бог чує вас, коли ви молитеся в ім'я Ісуса.
It just seems like just such a few words, but God hears you when you pray in Jesus' name. And if you prayed that for the first time today, I have great news for you.
І якщо ви помолилися нею вперше у своєму житті, у мене є для вас чудова новина.
You are a new creation.
Ви нове творіння.
You are a new creature in Christ Jesus, and all of heaven is rejoicing with you, and Kenneth Copeland Ministries wants to rejoice with you.
Ви нове творіння у Христі Ісусі, і все небо радіє разом з вами. І місія Кеннета Коупленда хоче радіти разом з вами також.
So you call us, you get a hold of us, let us know what happened in your life today.
Тому зв'яжіться з нами. Адреса зараз на вашому екрані.
And when you do, we have something for you.
Розкажіть про те, що сталося в вашому житті сьогодні, і коли ви це зробите, у нас є для вас подарунок.
This is a small package. Uh, it's, it's called our Salvation Package.
Це пакет спасіння.
It's a, it's a little book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, along with a brochure called How to Study Your Bible.
Це невелика книга під назвою «Все це він зробив для вас», яку написали Кеннет та Глорія Коупленд, а також брошура про те, як досліджувати Біблію.
And it will begin to teach you what you have in Christ Jesus.
Не забудьте також про пакет зцілення, який ви можете замовити.
And what you have now is a relationship, and it's a relationship that you build on.
Ці матеріали навчать вас того, що ви маєте у Христі Ісусі. І зараз ви маєте стосунки з Ним, і це стосунки, які потрібно будувати.
You build on this relationship with Jesus because there is no one that loves you like He loves you.
Будуйте їх з Ісусом, тому що немає нікого, хто любить вас більше, як Він.
And the good news is this is absolutely free.
І хороша новина в тому, що це абсолютно безкоштовно.
So you call us, you get a hold of us, allow us to send this to you today.
Тож зв'яжіться з нами. Дозвольте нам надіслати вам ці матеріали безкоштовно.
Absolutely free. You can go to K C N dot org and all the information you need will be right there.
Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і також знайти багато цікавої інформації для вас.
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, love more than anything to teach the Word of God to you, to teach you how to grow in the things of the Word.
Мої дідусь та бабуся Кеннет та Глорія Коупленд понад усе інше люблять навчати Слово Божого, навчати зростати в Слові.
And the Bible is alive and full of power, and it's speaking to you and to me.
І Біблія жива і сповнена сили. Вона звертається до вас і до мене, хвала Богу.
Praise God.
І я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися цю передачу сьогодні.
I want to say thank you for watching this broadcast today. Thank you for being a part of this.
Дякую вам за те, що ви є її частиною, а також нагадую вам сьогодні, що Бог любить вас, ми любимо вас.
I want to remind you today that God loves you, and we love you, and Jesus is Lord.
І Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.